Вітаю глядачів каналу Еспресо. Сьогодні у військових підсумках, що міністр оборони України Резніков говорить про удари по Криму та про мобілізацію, про те, як армія рашистів намагається убезпечити свій командний склад від знищення і чому главком Збройних сил України занепокоєний розташуванням ракетних систем на кордоні з боку Білорусі. Про це за мить. Міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки» оприлюднив декілька цікавих моментів. Перше – про правила використання американської зброї. Міністр оборони заявив, що в Україні немає заборони від партнерів на ураження військових об'єктів Російської Федерації в окупованому Криму. Давайте послухаємо синхрон міністра.
У нас є домовленості із Сполученими Штатами, що ми не будемо використовувати зброю, надану нам Сполученими Штатами, партнерами, по території Російської Федерації. Але якщо ми сьогодні говоримо про деокупацію тимчасово окупованих територій України, де знаходиться ворог, то відповідно у нас таких обмежень немає. Стосовно зброї, будь-яка зброя має відповідну відстань ураження. Тому в залежності від того, з якої точки, з якої локації планується наноситься ураження, це означає, чи може досягти тої чи іншої мети. Як я просто вам пригадаю, що раніше ніхто не вірив, що крейсер «Москва» за відповідною вже історично визнаною адресою стане майбутнім відомим дайв-спотом або сайтом для дайвінгу на дні Чорного моря.
Міністр оборони також висловив переконання, що Сполучені Штати таки передадуть Україні системи «Атакамс» з дальністю дії у 300 кілометрів, і тоді таких цілей на території того ж Криму, які потрібно буде вражати, стане набагато більше. З приводу мобілізації, за словами Резнікова, до лав української армії мобілізовано вже достатньо багато людей, і Збройні сили України наразі не потребують загальної збільшення кількості особового складу, а мобілізації підлягають лише конкретні фахівці, як то приклади він наводив оператори БПЛА, айтівці, зв'язківці, артилеристи тощо. І ті бійці, які можуть швидко опанувати складніші системи озброєння натовського стандарту, які зараз отримують сили оборони. Також, за словами Резнікова, зараз на території України діє десь 135 тисяч сил ворога. Але це вже не ті сили, які були на першому етапі війни, проте агресора не варто недооцінювати, каже Резніков, що абсолютно вірно. Тепер про втрати ворога і як армія рашистів намагається убезпечити свій командний склад.
Нагадаю, що коли йдеться про ворожу силу, то за півроку було знищено 44 тисячі агресорів, що вказується в зведенні Генерального штабу. І до цього слід додати як мінімум утричі більше поранених. Але серед ворожих втрат насамперед виокремлю керівний склад. За даними проекту Killed in Ukraine, який встановлює особисті дані вбитих російських командирів, зараз йдеться щонайменше про понад 100 загиблих офіцерів і генералів, точніше понад 1000. Це 10 генералів, 103 полковники та підполковники, 135 майорів, понад 700 у званнях від капітана до лейтенанта. Звісно, втрати і старших офіцерів, а особливо молодших офіцерів, які, як говорять деякі експерти, безпосередньо роблять війну, суттєво впливають на боєздатність армії противника. Зараз знищення ворожого керівного складу триває, точніше знищення системи управління за рахунок знищення саме командних пунктів різного рівня. Наша розвідка достеменно знає, де такі командні пункти знаходяться, використовуючи і радіотехнічну розвідку, і космічну розвідку, і роботу агентурної мережі та візуальне спостереження. Можливостей для знищення у нас, до речі, додалося з огляду і на використання хаймерсів, і на далекобійну артилерію, і на авіацію, особливо в тих ділянках, де придушена протиповітряна оборона ворога. І таке враження, що нова реальність дуже непокоїть російських військових керівників, які на своїй шкурі відчувають оце полювання з боку Збройних сил України. Всі ми чули інформацію про те, що більшість командування армії РФ залишила Херсон, а сьогодні в оперативному командуванні «Південь» підтвердили цей тренд. Як було сказано, швидше за все це означає, що комусь треба зберегти своє життя і комусь дуже страшно за свої перспективи. Я, у свою чергу, поспілкувався з тими, хто також детально знає про оцю тактику рашистів з рятування своїх командирів, і мені розповіли цікаві подробиці. Виявляється, що схема така, що зараз з метою збереження командного складу військ агресора старшому офіцерському складу підрозділів, які діють на нашій території, дано вказівку про щоденне вибуття на ночівлю з території Херсонської області на територію Криму. А коли ми говоримо там про молодшу та середню ланку офіцерів, це Збройних сил Російської Федерації та першого та другого армійських корпусів, то їм наказано постійно перебувати на території Херсонської області, але знаходитись подалі від місць розміщення підпорядкованих сил та засобів, бо, мовляв, так можна буде врятуватися. При цьому задля утримання Херсонської області ворог, до речі, напевно, все-таки використає отой третій корпус, який декілька місяців формувався у Муліно Нижегородської області. Про цей корпус вперше сказав командувач угрупування сил та засобів оборони Києва генерал Павлюк.
Він казав про те, що армія РФ формує той резервний корпус чисельністю у 15 тисяч особового складу, і він тоді казав, що десь у червні, що не виключено, що у разі потреби оці нові частини з цього складу корпусу можуть бути задіяні для наступу на Київ. Це він казав у червні, але зараз здається, що все-таки не Київ, а таки південь. Уже є розрізнені дані, які дозволяють говорити про те, що воєнно-політичним керівництвом Російської Федерації прийнято рішення про перекидання цього третього корпусу на територію нашої країни, і відбуття цих сил буде відбуватися залізничним транспортом. Ми не знаємо, яка чисельність, чи справді вдалося набрати 15 тисяч. Думаю, що набагато менше, але якраз перекидання оцих військ говорить про те, що у ворога критична потреба в живій силі, і оці наші заходи щодо ударів по Джанкою або інших містах, де є логістичні такі вузли, є надзвичайно актуальними і потрібними, тому що практика знищення оцих логістичних хабів, сподіваюсь, буде лише масштабована, аби ускладнити дії противника на лінії фронту. А тепер про Білорусь. Головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний висловив занепокоєння розташуванням ракетних систем уздовж державного кордону України з боку Білорусі. Про це Залужний повідомив у телеграм-каналі після розмови зі своїм канадським колегою.